Деокупація південних і східних територій, нові атаки дронами-безпілотниками та ажіотаж напередодні ювілею Путіна. Про це сьогодні говоримо з військово-політичним оглядачем Олександром Коваленком. Олександре, вітаю вас. Хочу почати з контрнаступу, бо це така тема, яка взагалі максимально обговорюється зараз. Менше ніж за місяць Зе Ес У деокупували близько десяти тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно у п'ять разів більше, ніж територія, яку змогла захопити Росія від травня. І просуваємося активно, особливо швидко, потужно саме на південному напрямку, тому пропоную з нього почати. Багато галасу наробило звільнене село Давидів Брід, за який е, точилися бої кілька місяців зі значними втратами з нашого боку. І, наскільки я розумію, це одна з ключових ем, позицій, локацій на плацдармі за Інгульцем у напрямку на Херсон. Е, був важливим вузлом для рашистів, і його взяття значно послаблює е, оборону ворога на півдні. Ви можете простими словами пояснити, що це означає взяття цього пункту в короткостроковій та довгостроковій перспективі для нашої армії?
А, так, дійсно, Давидів Брід, він має дуже важливе значення саме по розширенню плацдарму а по лівому берегу від Інгульця. Саме в цьому районі розпочалися ще влітку дії щодо саме зайняття локацій, заняття позицій для подальшого розширення свого плацдарму Збройними силами України, які форсували саме Інгулець. Це досить вигідний населений пункт, який відкриває можливості Збройним силам України по основному шляху в напрямку Берислава виконувати контрнаступальні дії. Та саме зараз вони вже відбуваються. Основні, основні напрямки, за якими на сьогодні ми можемо спостерігати, відбуваються будь-які наступальні дії з боку, наприклад, російських окупантів або з боку Збройних сил України контрнаступальні, то це напрямки, які залежать від наявності там логістичної артерії, автомобільної дороги, якоїсь траси, залізничної дороги.
Угу.
Але це все між собою пов'язано, тому що логістика, вона вирішує майже все. Логістика на сьогодні – це номер один а, в успіху а, того чи іншого а, контрнаступу на тому чи іншому плацдармі. А тому Давидів Брід, а це в першу чергу а, найголовніше локація, яка дозволяє нам відкрити ось такий вже північний напрямок контрнаступу саме в напрямку Берислава. Інший напрямок – це вже північно-східний, та ми знаємо, що він розпочався трохи раніше, ніж було звільнено Давидів Брід, та на сьогодні це вже цей напрямок, він вже проходить, наприклад, через такий населений пункт Ядучани.
Мгм.
Тому з двох напрямків зараз ми можемо вказати, що відбувається контрнаступ З С У до Берислава, а з Берислава, як ми розуміємо, це фактично вихід через Козацьке а вже в зону о, Каховки.
От скажіть, будь ласка, а взагалі у рашистів є змога стримувати саме наступальні дії з цих двох напрямків, з цих двох напрямків української армії, чи вони не зможуть цього зробити?
А, з огляду тієї ситуації, яка складається зараз на правому березі а, Херсонської області саме для а, російських окупантів, в них не вистачає ресурсу для цих а, дій.
Мгм.
А якби йшла мова, наприклад, в липні а, чи наприкінці червня, чи зможуть вони стримувати контрнаступ Збройних сил України, то я б а, казав так, так, сто відсотків зможуть. А, в них був цей ресурс на той час. В них а, досить ефективно тоді ще працювала система управління передовими підрозділами.
Мгм.
А, в них було повне забезпечення передових підрозділів. Та навіть, а, якщо ми кажемо про червень, там було ще а, не двадцять п'ять батальйонно-тактичних груп сконцентровано, а значно менше, а до сімнадцяти. Це вже після того, як а, було саме анонсовано контрнаступ в цій локації Генштабом Збройних сил України, вони почали цю е, масштабну передислокацію своїх сил та засобів на південний плацдарм, особливо на правий е, берег Херсонщини. А, та навіть тоді в них була така можливість. А на сьогодні ні, тому що Збройні сили України, вони підготували саме умови а, підрозділами у російських окупаційних військ, а постійне нанесення ударів по штабам, а, пунктам управління, командним пунктам. А все це призвело до того, що система управління на сьогодні не працює російських окупантів досконало, ефективно, скажімо так навіть. А забезпечення, воно на сьогодні в них також відсутнє. А якщо ще декілька місяців тому їх артилерія могла собі забезпечувати тактику вогневого валу, так чи інакше, або навіть в обороні, на сьогодні вони цього не можуть зробити.
Мгм.
Їм не вистачає боєприпасів, їм не вистачає боєкомплекту. Це все результат того, що Збройні сили України не тільки постійно здійснювали вплив на логістичні артерії, такі як Антонівські мости, Антонівський автомобільний залізничний, а також Новокаховський міст, а це і ще за рахунок того, що правобережна частина Херсонської області на сьогодні фактично знаходиться під вогневим контролем нашої далекобійної артилерії. А другий фактор, також дуже важливий в забезпеченні, це елемент паливно-мастильних матеріалів. Їм не вистачає, критично не вистачає на сьогодні паливно-мастильних матеріалів. А, тобто це а, вже а, коли танк, а, він навіть має повний боєкомплект, але не має повних баків з паливом, а це фактично вже не боєздатна одиниця. Та так, а, такий дефіцит в них з а, паливно-мастильними матеріалами дійсно досить серйозний, та він е, гальмує їх можливості, зменшує їх можливості не те, щоб по е, наступальним діям, а навіть по оборонним. І, звісно, є ще такий фактор, як е, відсутність боєздатності деяких підрозділів. Е, знаходження саме на правому березі Херсонщини е, деяких підрозділів е, батальйонно-тактичних груп е, російської армії, е, вон, а вон, е, вони за цей час понесли досить серйозні втрати в особовому складі та в техніці. Саме коли підрозділ втрачає боєздатність, він не може виконувати свої бойові задачі, свої функції. Цей підрозділ його треба виводити для відновлення боєздатності. Але велика кількість цих підрозділів їх не відводили. А це виключно залишки від того, що, ну, було станом на а, середину літа а, дві тисячі двадцять другого. А, тому цю ситуацію саме з цієї позиції, то можемо казати про те, що про якісь наступальні дії взагалі не треба казати. А, в них немає такої можливості.
Мгм.
Про оборонні вони дуже, дуже такі скромні, в них є такі можливості, вони обмежені, я б так сказав. Вони можуть намагатися блокувати е, контрнаступ ЗСУ, але е, саме е, нам, намагатися, але не саме блокувати. А тому це буде лише не блокування вже, а гальмування. Е, зупинити ЗСУ не зможуть, а виключно, якщо тільки а, Збройні Сили України вже не підуть до безпосередньо а, Херсону, або в районі Херсону там буде зовсім інша історія, зовсім інша тактика та стратегія ведення бойових дій. В першу чергу це будуть міські бої, якщо, звісно, росіяни не втечуть з Херсона раніше, А якщо не втечуть, то це треба буде проводити вже зовсім іншого формату операцію на її підготовку та створення, знову ж таки, максимально сприятливих умов, а також буде потрібен деякий час.
Ну, взагалі, з огляду на всі поточні оці фактори, які ви окреслили, і так само інші аналітики окреслюють, Інститут вивчення війни говорив, що наприкінці, от наприкінці вересня з'явилася інформація, що можемо звільнити Херсон вже найближчими тижнями. І, власне, весь правий берег Дніпра. Які ваші прогнози стосовно цього? Коли відіб'ємо місто, місто і що взагалі може стати на заваді?
Взагалі робити в таких ситуаціях, коли досить стрімко змінюється фронт, змінюється ситуація в зоні бойових дій, ну, робити якісь прогнози – це невдячна справа.
Угу.
А, щодо а, декілька тижнів, так? А що саме вони а, мали на увазі, коли казали декілька тижнів? А це може бути два тижні, це, мабуть, може бути три або сім, дванадцять. А, ну, тобто ми розуміємо, декілька тижнів це може бути зовсім е, інші, е, <laughs> інша кількість е, цих тижнів, аніж хтось собі уявляє.
Угу.
А я вважаю, що е, якщо дійсно російські окупанти, вони е, після того, як е, будуть блоковані в Херсоні, а це може відбутися, наприклад, в найкращому випадку е, наприкінці жовтня, а не в найкращому випадку це може бути десь у листопаді, середина листопада.
Угу.
А якщо вони будуть блоковані в Херсоні саме в цей е, період часу, а, і не будуть демонструвати жесту доброї волі та якоїсь передислокації, перегрупування, чи щось там ще собі вигадують, чи якесь змагання на а, заплив через Дніпро, а, то саме а, звільнення а, міста, ну, це буде досить така тривала спецоперація. Я не виключаю, що вона може до кінця дві тисячі двадцять другого року не закінчитися. Але все ж таки, з огляду на те, що російські підрозділи, вони не завжди виконують накази російського командування. Та якщо їм буде навіть наказ тримати Херсон до останньої краплі крові, до останнього бійця, а вони його не виконують та можуть тікати, навіть у пішому порядку через Антонівський міст. А, бо найближчим часом якось через Дніпро вплав, ну це таке собі, вже а, вода вона вже холодна.
Не та температура.
Це не варіант, так, це вже не серпень, та не, це не червень, не липень, не серпень місяць. А, тому о, виключно в пішому порядку через Антонівський міст, а, хоча це і ризиковано зараз, але я не виключаю, що вони будуть саме так залишати Херсон.
Тому, якщо дійсно вони будуть в такому форматі відступати, то це буде кінець листопада. Наприкінці листопада, на початку грудня фактично можна казати про те, що ми маємо всі шанси звільнити Херсон. Якщо не будуть, будуть виконувати наказ командування до останнього, то це буде, знову ж таки, не раніше кінця дві тисячі двадцять другого або, або, або початку дві тисячі двадцять третього.
Ну, от експерт Defense Express Іван Киричевський так само підтримував цю вашу думку стосовно е, термінів листопад, е, називав плюс-мінус ті, ті самі дати. Е, і він так само окреслював важливість Снігурівки. Е, напередодні з'явилася інформація від Віталія Кіма про те, що е, генерали е, Р Ф вже тікають із цього населеного пункту на Миколаївщині, який є укріплювальним пунктом, але війська все ще там залишаються. Е, в чому його важливість і взагалі які причини, прогнози стосовно цього пункту?
Ну, фактично, Снігурівка, вона так само, як і Давидів Брід, надає можливість а, прямого а, шляху до дуже важливого населеного пункту. А якщо Давидів Брід – це фактично вихід на Берислав, то Снігурівка – це по а, трасі Р вісімдесят один, це а, прямий шлях а, до а, Херсону.
Угу.
Це фактично прямий шлях до Херсону, до того ж вони проходять через ставки російського командування. Ну, тобто, якщо ми беремо під свій контроль, а, а ми його взя-, візьмемо під свій контроль Снігурівку, а, найближчим часом, я впевнений, тому що там росіяни після реалізації контрнаступу через Давидів Брід і так далі, а вони найближчим часом можуть опинитися в дуже цікавому положенні, яке їм не вигідно. Але саме цей контроль над цим населеним пунктом дозволяє нам не тільки говорити про те, що повністю вже стовідсотково на Миколаївщині не буде присутньо російських окупантів, але це буде ще казати про те, що Збройні Сили України отримали а, дуже важливий а, об'єкт, а, який дозволяє нам а, здійснювати досить стрімкі вже контрнаступальні дії в трьох напрямках до Херсону.
Угу.
Це буде з півночі, північно-східного напрямку, а також з західного. А фактично це каже ще про те, що Херсон можна бути, може бути блокований Збройними силами України значно швидше, аніж це було б, якщо б не було контролю над цією трасою, не було б контролю над цим населеним пунктом, як Снігурівка. А, тому для росіян дійсно важливо утримувати ось саме а, такі населені пункти, як Давидів Брід, як Берислав, як Снігурівка, до останньої краплі крові. Але вони цього не будуть робити. Ми вже бачимо, що вони не можуть цього зробити. А, тому найближчим часом контрнаступ буде мати такий розвиток, що саме умови по деокупації правобережної частини Херсонської області, а вони будуть стовідсотково сприяти досить високому коефіцієнту корисної дії від будь-якої операції вже З С У.
Пропоную перейти на східний фланг. От після взяття Лиману, який став просто і тактичним розгромом, і політичним розгромом російської армії, нарешті голова Луганської О В А Сергій Гайдай заявив, що стартувала деокупація Луганщини. Завчора звільнили шість пунктів. І говорячи про просування нашої армії на цьому фланзі, експерти розходяться в думках, які ж пункти взагалі є важливішими на шляху до Луганська. Наприклад, Самусь Левін приділяють увагу Сватовому, далі йдуть Сєвєродонецьк, Лисичанськ, хтось виділяє Кремінну. На вашу думку, що в пріоритеті і яка буде послідовність деокупації?
Що ж, дійсно, Кремінна, скажімо так, вона дійсно важлива. І е, Збройні Сили України зараз там готують саме плацдарм для контрнаступу, вони закріплюються. Чому? Тому що е, не треба якось поспішати у цьому напрямку. Там дійсно сконцентрована дуже велика кількість російських окупаційних підрозділів. До того ж вони розуміють, якщо буде звільнено Кремінну, то це що таке фактично? А фактично це не тільки а шлях на а, Северодонецьк та Лисичанськ, звільнення Северодонецька та Лисичанська, це більш того, а це а, з півдня а, буде перерізано а, трасу Р шістдесят шість, також дуже важливу для російських окупантів.
Мгм.
А якщо ми кажемо про Сватове, аналогічна ситуація, бо фактично я можу Луганську область на сьогодні порівнювати з Харківською областю. А що відбувалось там напередодні контрнаступу, те саме відбувається зараз в Луганській області. Ми маємо ситуацію з фактично дуже важливою логістичною артерією, яку треба або взяти під свій вогневий контроль, або перерізати в декількох місцях. Це, це так само, як було в Харківській області з артерією Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм. А ми маємо концентрацію, дуже велику концентрацію на сьогодні російських окупаційних підрозділів а в одній з локацій, це Сватов, Сватівська локація, а, так само, як це було, наприклад, в районі Ізюму, де також була досить серйозна група військ, яка готувалася до а, наступу в напрямку о, Славянська.
Мгм.
А, відрізняється ця ситуація лише тим, що на сьогодні в, на Луганському плацдармі а, відсутня ефективна система управління та система забезпечення а, передовими підрозділами. Вони не мають єдиного командування. А, це досить токсичні а, різноманітні підрозділи.
Тому казати про те, що в них взагалі може вийти якось тримати оборону ефективно, ні, я не можу цього казати. Це не буде так. З іншого боку, якщо ми кажемо знову ж таки про інші важливі населені пункти, Сватове дуже важливе. Дуже важливо для того, щоб саме забезпечувати Луганську область, це вузловий пункт, це дуже важливий, дуже важливий вузловий пункт, який забезпечує саме Луганську область шляхом на Старобільськ, зі Старобільська в напрямку на Луганськ, а також через, через Білогородськ вони можуть здійснювати і постачання через Чортково, Білогородськ, Старобільськ, Сватове.
Угу.
А Сватове поєднує через Троїцьку, через Р шістдесят шість, знову ж таки, Уразово-Валуйки. Ну, це серце. Це серце саме цієї логістичної артерії. Якщо ми візьмемо його під свій контроль, якщо ми його повернемо, звільнимо, то росіяни залишаються без дуже важливої артерії. А потім вже це прямий шлях безпосередньо на Старобільськ.
Угу.
Вони втрачають Старобільськ, вони втрачають е, цілком Луганщину, фактично.
З огляду на все, що ви зараз сказали, коли можемо підібратися впритул до Луганська і чи вдасться зайти в місто, ну, умовно, до зими або протягом зимових місяців?
Е, наприкінці дві тисячі двадцять другого року, мені здається, все ж таки ми маємо шанси вже знаходитися біля Луганська. Саме знаходитися.
Угу.
Е, ці шанси є, е, тому е, фактично ми можемо казати про те, що контрнаступ буде відбуватися по тому, кому ж, тому ж сценарію, якому відбувався контрнаступ в Харківській області. Ну, вони дуже схожі між собою. З іншого боку, а, а, треба розуміти, що а, ті регіони Луганськ, а, Луганської області, які були в окупації з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року на цих районах а, формувалися лінії оборони. А, тому там буде важче, а, складніше, а, а, треба буде використовувати частіше артилерію для того, щоб пробивати ці лінії оборони, а, тому це буде тривати довше.
Угу.
А я не виключаю, що ми маємо шанс до дві тисячі двадцять другого саме дійти до Луганську, але звільнити, коли саме його зможемо звільнити, а це вже питання, все ж таки, на мій погляд, дві тисячі двадцять третього року. Хоча події в зоні бойових дій відбуваються непередбачувано. Тому ми можемо е, лише зараз прогнозувати, а відбуватися воно буде зовсім за іншим сценарієм. Я цього не виключаю.
Пропоную до атаки шахедами. От е, напередодні, в ніч проти п'ятого жовтня, росіяни атакували шахедами Білу церкву на Київщині. Сьогодні з'явилася інформація про Харківщину. З С У кажуть, що таким чином вони шукають слабкі місця в протиповітряній обороні, а попередні удари по півдню країни – це був лише тестовий режим, тобто дивилися, як будемо реагувати, чим збивати. Е, це може означати, що е, таким чином, по-перше, вони замінять е, ракетні свої установки і будуть більше використовувати саме Б П Л А. І е, чи достатньо в них запасів для того, щоб, перепрошую за моє просторіччя, покошмарити українські території, зокрема столицю? Бо, наприклад, Біла Церква – це лише дев'яносто кілометрів від Києва, такий тривожний дзвіночок.
А так, вони дійсно намагаються зараз замінити свої ракети е, використанням цих Б П Л А. Ну, це фінансово воно вигідно, хоча, ну, технічно та технологічно вони відсталі, це Б П Л А Шахід сто тридцять шість, але за рахунок своєї досить такої потужної бойової частини, вони, ну, це загрозу несуть досить серйозно.
Угу.
А, тому вони їх будуть використовувати саме як для елементу терору, можуть собі це дозволити, знову ж таки, фінансово. Але ось е, інше питання, що по кількості, саме, що саме по кількості, тому що навіть а, в Ірані це не є серійний Б П Л А, його збирають не серійно, на якомусь конвеєрі, постійно двадцять чотири на сім, ні.
Угу.
Це ручна праця в першу чергу, майже на рівні кустарної, кустарного якогось виробництва. Тому навіть Іран, він має невелику кількість цих Б П Л А. Ну, невелику, це, це не тисячі одиниць, це навіть не більш ніж тисяча, а це декілька сотень. Декілька сотень цих Шахід сто тридцять шість. Звісно, всі сто відсотків цих Шахід сто тридцять шість вони не могли передати Росії, тому що Іран знаходиться в стані постійної з кимось конфронтації, йому потрібна ця зброя самому. Тобто, ну, він повністю її не, не міг віддати. Тому ми можемо казати про декілька сотень, декілька сотень на озброєння Російської Федерації. А, та я не виключаю, що найближчим часом вони не зможуть повноцінно їх використовувати у форматі двадцять чотири на сім, здійснювати якісь масові удари, дійсно масові, там по п'ятдесят-шістдесят ударів по території України.
Угу.
Ні, але саме на день народження Путіна, сьомого жовтня, ось саме на день народження Путіна вони можуть е, здійснити якесь дійсно масове використання цих Шахід сто тридцять шість, та не тільки Шахід сто тридцять шість. А вони люблять е, ось ці криваві провокації, терористичні акти, ось ці акти терору на якісь дати. А це якраз та сама дата, коли а, Путіну буде приємно побачити, як щось в Україні хтось щось горить та хтось гине. А, тому я не виключаю, що саме на сьоме жовтня вони а, максимально їх використають масштабно. А потім а, буде спад, дійсно, буде зниження їх а, використання, так чи інакше, але наші П П О а, можуть їх знищувати, можуть їх збивати. А, на жаль, не завжди, тому що в нас а, все ж таки є, в нас не безмежні можливості нашої П П О, а тому в першу чергу кожен громадянин України повинен дбати про свою безпеку а, самостійно, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо якщо вже не вдалося якось десь сховатися під час сигналу повітряної тривоги, коли чуєш, що з повітря лунає щось таке на кшталт мопеду, то треба все ж таки ховатися, тому що мопеди, вони по повітрю не літають.
Ще така інформація з'явилася про те, що їх складніше взагалі фіксувати саме нашими радарами, що як ми протидіятиме таки, будемо протидіяти цим невидимкам, шахедам сто тридцять шість я маю на увазі.
А, вони не є, не, не, їх, їх можливо помітити, на це є ер ел ес.
Угу.
Наприклад, ер ел ес а, таких ЗСУ, як «Гепард», дуже добре їх фіксують. Але це а, складно, але це можливо. Тому вони не є якоюсь невловимою одиницею, але все ж таки, все ж таки їх дійсно складно помічати майже по всім напрямкам, тому що, ну, вони на досить низькій висоті мають а, низьку висоту польоту, а у цьому і складність.
Гадаю, що на цьому ми будемо завершувати нашу розмову з вами. Хочу нагадати нашим глядачам, що гостем Т С Н точка ю а сьогодні був військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Обговорювали просування української армії на південному та східному напрямках, нові удари шахедами та провокації, які можуть влаштувати рашисти на день народження очільника Кремля. Дуже дякую за те, що доєдналися до нашої розмови.